Думала, думала і надумала безпрограшний варіант подарунку рідним та друзям на зимові свята. Погодьтесь, безглуздих, ну окей, гарненьких дрібничок у всіх і так вдосталь, але є те, що необхідне всім. Це хороший захист для гаджетів. Я тут дізналась, що у 2025-му світло-рожевий та коричневий колір додадуть стабільності та затишку. Тому мій вибір впав на цю кольорову гаму. Я сподіваюся, я не одна, яка ставить по три блиски в одну сумочку і завжди перед виходом беру не ту, в якій вони лежать. Тому тепер я буду краще, ніж Хейлі Бібер, і завжди зі зволоженими губками. Далі трішки ніжності: одягнула усі свої гаджети в одну гаму. Хороший захист для мого айпаду — це прям найважливіше, тому що я на ньому багато і монтую, і навчаю. Ще в жодному кейсі не бачила такого якісного захисту камери. Ну і пам'ятаємо про відключення світла і запасаємо себе та рідних паверами і до них кейсами з MagSafe. Це чохли з дуже якісним магнітом. Також замовила собі в машину автотримач Хоко. Він, до речі, теж з бездротовою зарядкою. Справді корисний девайс. Усі мої кейси вже третій рік від Phone Jacket, тому візьміть там.